All just a fake? Here, Ukrainian actors are supposedly staging a Russian attack on the civilian population in Ukraine.
Усе це просто фейк? На цьому відео українські актори нібито інсценують напад Росії на мирне населення в Україні.
At least, that's what the Russian embassy in Madrid claims in a tweet.
Принаймні так стверджує посольство Росії в Мадриді у своєму твіттері.
If the atrocities of the Russian military do not exist, they must be invented, it says.
Якщо звірств російських військових нема, їх треба вигадати, йдеться у твіті.
The video went viral with more than 1.2 million views.
Відео стало вірусним і набрало понад мільйон переглядів. Але що насправді показано у відео?
But what does the video really show? It actually is a film production, but it's quite different from what is depicted.
Насправді це зйомки фільму, але не про те, про що каже російське посольство.
You can see that it's actors shooting scenes for the Ukrainian war movie Region of Heroes, which is being produced in the Kiev suburb of Hostomel, among other places.
Це актори, які знімають сцени для українського військового фільму «Область героїв». Зйомки проводилися серед іншого в Гостомелі. Ми знайшли кадри зі зйомок, а сам ролик зі знімального майданчика, як нам підтвердив продюсер фільму.
We found stills from the shoot and the clip itself from the film set, as the producer of the film confirmed to us. So there's nothing fake to see here, only a movie production.
Тобто тут знімають не фейк, а кіно, а твіт російського посольства в Мадриді згодом видалили.
And the tweet from the Russian embassy in Madrid was later deleted. As the war in Ukraine continues, the combat on a second battlefield is increasingly important, the fight for trust.
Поки війна в Україні триває, на іншому фронті розгортається інформаційна війна. Росія націлена на національну та міжнародну аудиторію за допомогою масштабної пропагандистської кампанії, яка працює на різних рівнях.
Russia targets national and international audiences with a massive propaganda campaign that works on different levels.
Давайте розглянемо кілька прикладів.
Let's take a look at some examples.
Для початку, на російському державному телебаченні в прайм-тайм депутат Російської думи Олександр Бородай стверджує:
First up, on Russian primetime state television, the Russian Duma member Alexander Borodai claimed.
Воюют войска НАТО, реально уже штатные войска воюют.
Готовы произнести это.
Понимаете, когда напротив наших батальонов оказывается польский спецназ, то очень быстро становится понятно, что это штатный
Польский спецназ?
Да, вы же там много воюете.
польский спецназ «Гром», да, а не какой-то другой.
False.
Це брехня.
Poland has repeatedly denied such claims.
Польща неодноразово заперечувала такі заяви.
This move would have high stakes.
Такий крок мав би вагомі наслідки.
It would mean Poland and therefore NATO would have entered the war, marking a significant escalation.
Це означало б, що Польща, а отже й НАТО, вступили у війну, ознаменувавши значну ескалацію.
A spokesperson for the Polish Ministry of Defense wrote in response to a DW query, "This is absurd fake news."
Речник Міноборони Польщі у відповідь на запит DW написав: «Це абсурдні фейкові новини».
And Russia has not provided any authentic evidence of Polish units fighting in Ukraine.
Росія натомість не надала жодних достовірних доказів того, що польські підрозділи воюють в Україні.
Any evidence they did provide were fakes, like this alleged order from the top Polish army general to mobilize.
Всі докази, які вони представили, були підробками. Як оцей начебто наказ верховного генерала польської армії про мобілізацію.
Several international fact-checkers found out it is photoshopped.
Декілька міжнародних фактчекерів зробили висновок – це фотошоп.
Russia's propaganda is by no means intended to influence only the Russian population.
Російська пропаганда аж ніяк не спрямована лише на те, щоб впливати тільки на російське населення.
Many fakes are aimed at an international audience.
Багато фейків орієнтовані на міжнародну аудиторію.
Let's take a look at an example that hits close to home.
Давайте розглянемо цей вражаючий приклад.
This alleged DW News video reports on a criminal refugee from Ukraine who is said to have blackmailed women.
Це нібито відео DW News розповідає про злочинного біженця з України, який, мовляв, шантажував жінок.
Petro Savchenko allegedly blackmailed dozens of German women.
Петро Савченко буцімто шантажував десятки німкень.
The video claims he would publish pornographic pictures of the women recorded with a hidden camera after he met them in bars.
На відео стверджується, що він опублікував порнографічні знімки жінок, зроблених прихованою камерою після знайомства у барах.
But the video about the alleged criminal refugee is fake, and we can confirm it's not a DW production.
Однак відео про ймовірного біженця-злочинця – фейк. Використаний шрифт не відповідає стандартам дизайну DW.
The font used does not correspond to DW's design standards.
Можна помітити різницю, подивившись на літеру X.
Here, you can tell the difference by looking at the letter X. Also suspicious, the name Petro Savchenko does not lead to any corresponding hits when searching online, and no media reported on the alleged incident, which is unrealistic in such a case.
Також підозріло, ім'я Петро Савченко не знаходить відповідних результатів при пошуку в інтернеті. Жодне ЗМІ не повідомило про цей нібито інцидент, що за таких обставин майже нереально.
A spokesperson for the Federal Criminal Police Office in Germany told us that the office isn't aware of any such case.
Речник Федерального управління кримінальної поліції Німеччини сказав нам, що поліції невідомо про такий випадок. Та й зворотний пошук зображень показує, на фотографії зображена інша особа.
And a reverse image search shows the photo is of a different person. The video was professionally created, and experts believe it was produced by Russian troll factories.
Відео зроблено професійно, експерти вважають, що воно створене російськими фабриками тролів.
If we're talking about the context of Ukraine, as I mentioned, we have been researching many, many to the Kremlin.
Ми досліджували багато речей, які вказують на Кремль. Я маю на увазі, можливо, не сам Кремль, а тих акторів, які підтримують Кремль, які працюють на нього, кремлівські ЗМІ тощо.
I mean, not maybe the Kremlin itself, working for them, the Kremlin media, etc., etc.
Videos like this one are called spoofing, which is when a digital identity is faked in order to gain credibility.
Відео, подібні до цього, називаються спуфінгом. Це коли цифрова ідентичність підробляється, щоб завоювати довіру.
And this has happened to other media outlets as well.
Це сталося і з іншими ЗМІ.
This video looks like a BBC production and went viral after the Russian missile attack on the Kramatorsk train station in Ukraine.
Приміром, це відео схоже на продукцію BBC. Воно стало вірусним після російського ракетного обстрілу залізничного вокзалу Краматорська в Україні.
It claims that this crashed missile was fired by Ukrainian troops at their own population.
У ньому стверджується, що цю ракету українські війська нібито випустили по своєму ж населенню.
The BBC immediately objected, calling the video fake.
BBC відразу ж заперечила, назвавши відео фейком.
BBC producer Joe Inwood, who covered the missile attack for the BBC, confirmed the report was not genuine.
Продюсер BBC Джо Інвуд, який висвітлював ракетну атаку для BBC, підтвердив, повідомлення не відповідає дійсності.
Here, the design was copied, but some internet users thought it was real.
That it's like trying to so basically Telegram channels telling that, hey, if you don't like trust us or like Russian media, here's the BBC telling you the same.
Це схоже на спробу вибудувати довіру. Тож, по суті, канали в Telegram говорять, що якщо ви не довіряєте нам або не любите російські ЗМІ, ось BBC говорить вам те саме.
So basically, it's an external validation of the things they are trying to promote and amplify.
Тож, по суті, це зовнішнє підтвердження речей, які вони намагаються пропагувати та поширювати.
Russia's propaganda campaign is trying to justify the war and its consequences to a Russian audience by portraying the West as inferior.
Російська пропагандистська кампанія намагається виправдати війну та її наслідки перед російською аудиторією, зображуючи Захід неповноцінним.
And lately, we've seen a shift towards new topics, like the energy crisis in Europe and the sanctions against Russia.
І останнім часом помітний зсув до нових тем, таких як енергетична криза в Європі та санкції проти Росії.
This report by Russian state television shows a food bank in Germany whose number of customers has doubled since the war began.
Цей репортаж російського державного телебачення показує продовольчий банк у Німеччині, кількість клієнтів якого подвоїлася від початку війни.
It is also claimed that Germans link the decline in their standard of living to the sanctions against Russia.
Також стверджується, що німці пов'язують падіння рівня життя із санкціями проти РФ. Ми знайшли оригінальне відео від Bavarian Broadcasting Company.
We found the original video from the Bavarian Broadcasting Company about the food bank in Nuremberg.
У ньому дійсно повідомляється про збільшення попиту на їжу внаслідок зростання інфляції через війну, але жодного слова про санкції проти Росії.
It does report increased demand at the food bank as a result of increased inflation due to the war, but not a word about the sanctions against Russia. Some things are only slightly changed or taken out of context.
Іноді інформацію лише трохи змінено або вирвано з контексту, іноді вона цілковито вигадана та абсурдна,
Others are freely invented and are almost comical, like this claim from Russian State television.
Сегодня мы поговорим о микромире, мелких бактериях, чесоточных клещах, блохах и даже вшах. Тема оказывается актуальная, ведь просвещенная Европа, похоже, откатывается в средневековье, когда там просто-напросто не мылись. Личная гигиена была на столь низком уровне, что все несносно воняли, чесались и болели неприличными болезнями.
Російський пропагандист розповідає, що зараз Європою поширюються бактерії, короста, кліщі, блохи і навіть воші, тому що люди не миються через енергетичну кризу.
On the main news show, the presenter tells us that bacteria, scabies, mites, fleas, and even lice are spreading in Europe right now because people don't wash themselves because of the energy crisis.
Ані на національному рівні, ані в даних Європейського центру профілактики контролю захворювань ми не знаходимо навіть розпливчастих доказів на підтримку цього абсурдного твердження.
Neither at the national level nor in the data of the European Center for Disease Prevention and Control do we find any vague evidence to support this wild claim.
For parasitic mites, louse, flea infestations, we are not aware of any significant increase in the EU.
Нам невідомо про значне зростання в ЄС паразитичних кліщів, вошей і бліх. Обманювати, заплутувати, маніпулювати – мета пропаганди – перетягнути нас на одну сторону війни.
Deceive, confuse, manipulate. Propaganda is meant to pull us to one side of the war.
Однак, мабуть, найбільш цинічне викривлення цієї війни походить від самого президента РФ.
Probably the most remarkable misstatement of this war, however, comes from the Russian president himself.
Ни по каким гражданским объектам российская армия ударов не наносит. Нет необходимости. У нас есть.
Однак це твердження різко суперечить дійсності.
However, this statement is in stark contrast to reality.
Масові вбивства в Бучі, бомбардування пологового будинку в Маріуполі, використання касетних бомб у Харкові.
The massacres in Bucha, the bombing of the Mariupol hospital, the use of cluster bombs in Kharkiv.
Список воєнних злочинів проти мирних жителів довгий, випадки добре задокументовані, факти суперечать Путіну.
The list of attacks on civilians is long. The cases well documented. The facts contradict Putin.
Проте пропаганда майже завжди досягає однієї мети – сіє сумніви, роз'єднує та маніпулює.
Nevertheless, propaganda almost always achieves one goal. It sows doubt, divides, and manipulates.